Ужгород відзначає своїх героїв. Двом військовослужбовцям, які віддали життя за Україну, присвоїли звання «Почесний громадянин міста Ужгорода». На позачерговій сесії міської ради депутати підтримали рішення про присвоєння цього високого звання полеглим воїнам Олександру Катринцю та Артему Коваленку.
Ми проголосували за присвоєння нашим героям, які загинули, почесне звання «Почесний громадянин міста Ужгород». В п'ятницю у нас буде загальноміське віче. Ми запросили родини близьких наших героїв, щоб їм вручити цю посвідчення як почесний громадянин нашого міста.
Тож уже цієї п'ятниці о 14-й годині у стінах обласної філармонії відбудеться загальноміське віче. Саме там рідним загиблих героїв урочисто вручать відзнаки. Лише цьогоріч в Ужгороді звання «Почесний громадянин міста» отримали 55 захисників, які віддали життя за свободу України. На позачерговому засіданні депутати також розглянули земельні питання, пов'язані з одним об'єктом у місті. На них раніше міський голова наклав вето ще 26 серпня.
Я наклав вето на рішення про передачу, продовження оренди земельної ділянки по вулиці Загорській, це товариство «Агромікс», в зв'язку з тим, що там на цю земельну ділянку накладений арешт, і зараз в реєстрі цей арешт залишений, є рішення апеляційного суду про залишення арешту в силі, тому з цією ділянкою, поки діє арешт, не можна ніяких дій вчиняти, і, звичайно, я наклав вето. Сьогодні депутати не мали бажання приймати участь в цьому голосуванні, тому не було кворуму, я сесію закрив.
Втім, остаточно їх планують обговорити вже наприкінці вересня під час чергової сесії.